Маленьке видреня Сем скочив з ліжка. Він був такий схвильований, що навіть його вусики тремтіли. Він помчав на кухню, де його мати готувала сніданок. «Ти сьогодні рано», – сказала місіс Видра, міцно обіймаючи Сема. «І я знаю чому». Сем засміявся. «Якщо ти думаєш, що це тому, що вночі йшов дощ, то ти маєш рацію». Мама поставила перед Семом миску з чорницею. «З'їдай свій сніданок, щоб у тебе були сили кататися з пагорба». Сем не відчував голоду, адже на нього чекала чудова мокра гірка, але він все ж таки з'їв кілька ягід, щоб поповнити запаси енергії. Після цього він вискочив на двір і знайшов гладку ділянку на схилі пагорба. «Здорово!» – верещав Сем, плюхаючись на живіт і скочуючись по слизькому брудному схилу. Він сів на березі річки, щоб перепочити. «А буде ще веселіше, якщо зі мною кататимуться мої друзі», – подумав він. «Айда кататися!» – крикнув Сем, зазирнувши в нору до єнота Полосатик. «Після дощу гірка над річкою така слизька». Полосатик ще спить, позіхнувши, сказала місіс Єнотиха. Злива минулої ночі змусила його спати. Приходь пізніше. Сем зітхнув і поплив у запруду до бобра Зубастика. Бултих! Прямо перед носом у Сема у воду плюхнулося дерево. Його друг Зубастик помахав йому з берега. «Гей, видреня Сем, як вода?» Видреня видерся на стовбур дерева і підплив до берега. Дощ минулої ночі здорово намочив гірку над річкою. Айда кататися. Звучить весело, відповів Зубастик, розгризаючи гілку навпіл. Але я зараз зайнятий, ми з батьком будуємо. Сем помахав на прощання і запитав, може, пізніше? Він постарався, щоб його голос не пролунав сумно. Зубастик помахав у відповідь і сказав, можливо. Сем вдихнув і поплив до дерева, де мешкала його подруга, черепаха Турбо. Сем ввічливо постукав по стовбуру дерева і зачекав. За півгодини Турбо висунула голову з-під води. «Привіт, Сем», – сказала вона. «Привіт», – Сем вказав лапкою на берег. Дощ пройшов уночі і здорово намочив гірку над річкою. Айда кататися. «Юху!» – свиснула Турбо, ткнувши кігтем у небо. «Мій гладкий панцир котитиметься супершвидко. Піду спитаю у мами». Сем лежав у воді на спині і жонглював камінчиком, чекаючи на повернення Турбо. Нарешті голова Турбо знову з'явилася над водою. «Пробач, Сем, але тітка Черепаха має зайти до нас. Я не можу». Сем сумно поплив у бік будинку, представляючи ту чудову слизьку гірку. З ким же йому покататися? Мати вдома на кухні накладала коріння в кастрюлю на плиті. «Що це ти так рано?» – запитала вона. «Хто ще з тобою катався?» «Ніхто», – відповів Сем, розпачливо розпластавшись на підлозі. «У всіх якісь справи, ніхто не схотів зі мною кататися». «Ну, Тоді піду я, сказала місіс Видра, посміхнувшись. Видриня аж підстрибнуло. Правда? Але хіба ти не зайнята приготуванням обіду? Місіс Видра додала ще корінців у кастрюлю. Я впораюся за 2 секунди, якщо ти мені допоможеш. Можеш піти накопати ще корінців? Сем чудово вмів копати, і коріння легко витягалося з мокрої землі. Миттю ока він повернувся на кухню і став допомагати місіс Видрі готувати найсмачніший рагу з корінців. Покінчивши з обідом, Сем допоміг мамі перемити і розставити весь посуд. Коли остання тарілка була протерта та поставлена на місце, видри вирушили до берега річки. Ось найкраще місце, сказав Сем, вказуючи на крутий схил над річкою. Він показав місіс Видрі, як треба розбігатися і шльопатися на живіт. Ось так? Запитала мама, шльопнувшись і скотившись у воду з легким сплеском. Сем заляпав у долоні і нагородив її схвальним вигуком. Матуся, сказав він, вперши руки в боки, я думаю, ти й раніше це робила. Ніхто так здорово не катається з першого разу. Мама Сема підморгнула йому. Давай на випередки. Видри каталися цілий день. Один за одним до них приєдналися всі друзі. Він навчив їх кататися, і всім було дуже весело. Дякую, що пішла зі мною кататися, позіхнувши, промимрив Сем, коли мама ввечері вкладала його у ліжко. Знаєш, матусю, ти найкраща катальниця на животі у нас на річці. Мама схилилася над ним і поцілувала в лоба. Це тому, що в мене був найкращий вчитель.